Чому ви вирішили залишити захід?
Ну, тому що в мене дуже важлива справа появилася, серйозно.
Скажіть, будь ласка. Ось це представник міліції ЦСБУ, який вирішив відвідати наш захід. Коли він попав в Луцьку тюрму, от він злякався дуже, зараз поспішно покидає наш захід.
Я міліція? Да.
Ви приїхали на машині з службовими синіми номерами.
Ви ось.
Я?
Ніколи більш так не робіть.
Я міліція?
Звичайно.
Ви що, смієтесь?
СБУ, міліція, без різниці.
А, почекай, ми можемо зараз зняти, де сидить ваш товариш, в якій машині, з якими номерами.
Пішли. Йдіть, куди ви йдемо?
Ви що, прикалуєтесь?
Йдемо, йдемо подивимось.
Пішли, пішли.
Я йду до театрального ринку, хочете, йдемо зі мною.
Зараз ми побачимо, до якого ринку йдуть. Ніколи більш так не робіть.
Біла, походу, Peugeot.
Я міліція, ви смієтесь?
Ми всі так знаємо обличчя. Кому ви телефонували?
Вот товариш.
Покажіть, покажіть, кому ви телефонували.
Вот, я вам телефон дам. Во.
Чого у вас руки трусяться? У вас руки трусяться.
У мене дуже важлива справа.
Яка? Яка? Давайте ми зараз проведемо.
Чекай, дивись, тут довго шукати не треба. Ось на цій машині хлопці
От, дивіться, бачите?
Ви питайте, чи хоча б одну з них
приїхали.
Хлопці, провокатор.
не знаю. Ви що, прикалуєтесь?
Ми до вас ведемо людину, вона влаштувала провокацію на вас. Представники міліції, будь ласка, заберіть. Тримайте. Він зайшов в камеру, тобто ми заводимося, нас реконструкцію, він починає зривати захід.
Ви хоч когось знаєте мене?
Це є провокатор.
Нічого ж не знаємо, я знаю тебе.
А, да.
Ну.
Знаєте його? Хто це такий?
Знаю.
Я в міліції?
Хто це такий? Скажіть, будь ласка, звідки ви його знаєте?
Ну.
Знаю.
Звідки ви знаєте? Ви можете забрати цю людину зараз?
Просто знайомі.
Можемо. Можемо забрати.
Складайте якийсь протокол про порушення, ми його вилучимо зараз. Можемо зараз запросити свідків, складайте на нього щось. Він порушив у нас громадський порядок.
Ми, давайте тако, ми зараз його звідси відправимо, і він сюди більше не зайде.
Куди?
Добре? Ну відправимо звідси, щоб він тут не ходив.
Ви впевнені?
Алло.
Я впевнений.
А якийсь протокол про порушення?
Ну, ви забрали передачу?
Ну, яким чином ми зараз...
Який протокол порушення чого?
Добре, тоді я, ну, буду вдома наберу.
У нас відбувається захід.
У мене реально дуже важлива справа. Вибач, будь ласка, я справа, мені було цікаво, що там робиться, але мені треба дуже бігти.
Скажіть, ви можете...
Дивіться, от я вам обіцяю, що він звідси піде і він сюди більше не прийде.
Я нічого не порушив.
І ви будете нормально собі святкувати, і
Да.
Напишіть мені, візьміть дані в людини, ви розумієте?
ніхто вам. Добре, хорошо.
Раптом він зараз, ну візьміть, це ваш обов'язок. Ви приїхали охороняти, людина прийшла, у нас відбувається захід, він прийшов,
Добре, добре, добре.
Я чесно дуже хотів на захід попасти.
починає...
Мені дуже цікаво було б провести там ніч.
Чому тоді він...
Шановний, не прерікайтеся, стійте собі спокійно.
Мені дуже треба йти.
Почекайте, візьміть,
Серйозно, в мене.
Куди тобі вже треба йти?
Все, чекайте.
перепишіть в нього всі дані, я
Є
Ви
тільки тоді його
якась бумажка тебе?
маєте якісь причини мене затримувати?
ми його тільки тоді відпустимо.
Ладно, все.
Дайте ручку.
Чекай, іди сюди.
Почекайте, чекайте, чекайте, чекайте.
Сюди.
Сюди йдіть, куди ви тікаєте?
Йо-моє.
Чекайте.
Нема тебе, Саша, нічого?
А?
Записуйте всі дані людини. Про всяк випадок. Ми, ну, до нас попередньо телефонували, питали, чи якщо якісь провокації.
Добре, хорошо. Добре, зараз. Ручка, ручка. Прізвище.
Слухай, Вов, мене это, з міліції спілкуюся.
Прізвище.
Кузьмич Андрій Ігорович. З міліції
У вас якісь документи є з собою?
Кузьміч Андрій Юрійович.
спілкуюсь, прикинь, що мені сказали, блін. Мене, коротше, пішов я, ну.
Андрій Ігорович, положіть, будь ласка, телефон і
Ігорович.
Коротше, я піду чуть пізніше.
дайте відповідь на моє питання.
Андрій Ігорович.
Я зараз прибіжу, давай.
У вас документи є якісь?
Де ви проживаєте? Число, місяць, рік народження.
З собою що, документи немає з собою носити.
Число, місяць, рік народження.
Ну, взагалі можете і носити.
23.
Вам ніхто не забороняє. Я вас нормально питаюся.
10 87.
Є у вас документ, немає?
Немає.
57 рік народження. Проживаєте де?
Давайте так, якщо вам цікаво, де я проживаю, ми будемо записувати це або в міськвідділі, або ще десь.
Проживаєте де?
Питань нема, зараз ми поїдемо і в міськвідділ, якщо треба буде.
Давайте.
Я тебе нормально питаю. Де проживаєш?
Кравчука.
Якщо треба, я піду подивлюсь ті записи і взнаю, де ти живеш.
Кравчука 10. Кравчука 10. Квартира 25.
Там приписаний?
Ні.
Приписаний де? 25.
Дружба народів. 1, квартира 5.
1.
5.
5.
Все?
Номер телефону ваш.
Паспортний номер телефону.
Ну, сейчас. Номер телефона тільки не давав.
Чого?
Мій телефон це, вибачте, мій особистий.
Ну то що? А вас викликати, якщо міськвідділ, то по чому?
Вот, позвоните на домашній.
Давайте
Який домашній?
Без питань.
номер домашній.
Домашній номер.
73 76 25.
76, 25.
Все?
Все. Щоб я вас більше тут не бачив, зрозуміло?
Хорошо.
Якщо ви збираєтесь йти на захід, і у вас, відповідно, якась є інструкція, мені все рівно, якщо є інструкція, дотримуйтеся, сидіть до кінця, слухайте, дивіться.
Я хотів піти на захід, але чесно, після цього в мене вже бажання абсолютно пропало. Я хотів піти на захід, мені було цікаво, але тепер, вибачте.
Але
Мені обідно.
страшно?
Мені просто обідно. Бред якийсь.
Нам теж.
Ну да.